Сьогодні пізненько виїхав на дьорти. Ну, були справи і було ліньки. Після минулого <laughs> відео такий колхоз остався на вильоті. І плюс він кидає вдаль тепер. Хочу це зараз по-бистрому вирішити і щось покрутити на велосипеді, бо хочу вже телвіпчика навчитися, щоб бути прорайдером. Ого. Ого. Сильно, коротше. Знайшов в себе на рамі тріщину. Я не знаю поки що, чи то нова тріщина появилась, чи вона розійшлась, мені неправильно заварили. Ну це не важно, бо я їду зараз строїть далі свій трамплін. І по лайтах покатаюся, ну щоб рама не розвалилась в мене. Бо буде стрьом реально. Попасти на гроші такі великі. Так заварю за 200, за 500 гривень алюміній. А так без рами буду. Нормально я таку собі жильоточку набдивав в секонді.
We ball out of control like you wouldn't believe. From the napalm to bomb to dawn, I'm King Kong, get rolled on, wrapped up.
Цікаво, чи мене рама так не уйде, бо я не як мішок з картошкою приземляюсь. Ось вона, бачите? Ось. <laughs> Коротше, такий рофл.
And I wouldn't do shit but just sit still. Now money's not a big deal. I'm rich.
Поки що тільки такий яйнол виходить. Тому попробую те, що вмію, і щось таке новеньке з барчиком хочу зараз замутити. Буду питатися цей мототрюк доробити. Тільки на більшому трампліні. Коли заварю раму чи щось придумаю умніше.
Gonna see you hoes in hell.
Уже стемніло, тільки зробив одну попитку кинуть барчик, і то ногу зажувало мені. Просто вже не бачу вильота і не можу крутити. Приїду в світлий день і хочу добрати. Може, в анеті бар, чи просто 90 градусів на бар. Коротше, прогресую. Пішов дощ. Я-моє. Оце я вриваюся в катання. Просто на всі скорості влетів в цю калюжу. Жесть. Ще тормозів немає, і це мішає. <laughs> В тому плані, що не тормозиться. Ще кросовки порваті. Неудобно. Я знову у лісі з тупою прическою на башки. Питаюся не зійти з ума, бо катаюся один. Хватить цього фрістайла, коротше. Постройка нового величезного трампліна, самого більш офіційно, самий більший трамплін у нашому селищі по місці Макмілен, коротше. Буду його достраювати. Хочу доробити вильот, начать робити розгоночку. Доламав раму, вона тріснула, не там, де заварили. Коротше, такий депресивненький у нас сюжетик получається. Не знаю, що знімати, готовлюсь до новорічного відео. У нас сьогодні вже 2 грудня, снігу не планується на грудень. Якось так. Тупо мокро. Так, підтримую робочий клас, тому надів таку жилеточку ділову. Ну, все-таки я приїхав на строєчку копати трампліни. Щось я протупив і не почистив карту пам'яті, тому багато я не познімаю сьогодні.
Плюс-мінус я застабілив 90 на бар. Зараз хочу попробувати one eighty бар. Намёки вже є, що можу зробити. Тільки в мене вибитий палець, це проблема, звісно. Прогресую як можу і не можу. Ну, ви по попитках бачили, що я робив one eighty. Ну, за те, що тут нерівна місцевість, я не міг вийти. На барі прогрес пішов жорсткий. Вже стабільно, ну, без страху, ладно, не стабільно, ну без страху роблю просто з вильота бар. 90 бар можу зробити, ну, 90 градусів на бар. І one eighty бар можу, просто не вивожу, бо тут не вивожу фейки, бо тут немає рівної поверхності. І попробую якийсь другий день, або порівняти там місцевість, або поїду в скейт-парк і там зроблю. Якось так. Зараз хочу на степапі віпчик поучити. Надіюсь, рама не трісне. Не знаю, чи це правильне рішення, бо ми всі знаємо, що рами тріскаються. Особливо алюміній. А я його можу ще зламати.